Всім доброго здоров'я. двадцяте липня. Подивіться на льот даної бджолородини. Бджоли несуть нектар з гречки, соняшника та різнотрав'я. Мені у цій бджолородині потрібно замінити матку. Матку я буду міняти методом нальота на матку. Принос у контрольному вулику сягає два з половиною — три кілограми за добу. Для моєї стаціонарної пасіки це хороший принос нектару. У такий період, коли є медозбір, навіть льотна бджола добре приймає маток. Зараз я вам покажу, як я комплектую вулик при такій заміні. Правда, на вулиці вітер, так що готуйтесь до того, що якість аудіозапису буде не ідеальною. Укомплектував я ці корпуси таким чином. По краях я поставив ось такого плану рамочки. Тут немає ні меду, немає нічого. Зовсім сухі. З цієї сторони теж така рамка. Ця рамка, щойно з неї був відкачаний мед, тут ще є залишки меду. Бджілки зразу на нього кинулися.
Слідуюча рамка після цієї йде вощина, потім сушнинка, вощина, сушнинка і дві вощини. Укомплектував я ці корпуси такими рамками для того, щоб понизити статус бджолородини. Навіть при тому, що є хороший медозбір у природі, все-таки бджоли сюди злітаються вікові, а вони не зовсім добре приймають маток навіть в такій обстановці, що є хороший взяток. І певна частина бджіл може відноситись агресивно до матки, яку я буду підсаджувати. А так вони прилетіли на своє старе місце, меду немає, рамок, в яких вони відкладали мед, теж немає, запахи зовсім інші, і їхній статус буде понижений. І в них не буде ніякого виходу, як прийняти нову матку, яку я їм підставлю. Ці українські рамки я відділяю ганеманівською решіткою. Наверх я ставлю корпус, який стояв у цій бджолородині. Це самий верхній корпус, яким я дану бджолородину розширяв. Вони сюди ще не встигли багато занести нектару. І тут рамки є маломедні. Ну ось подивіться, бачите, да? Зовсім трішки наприску. Ось крайня рамка, яка трішки темніше, тут наприску більше. Перед цим, як цей корпус сюди поставити, всю бджолу, яка була в цьому корпусі, я видалив. Розплоду тут теж немає. Прикриваю цей корпус і зараз переходжу до нуклеуса, з якого я буду брати матку, щоб підсадити у цей вулик. Ось ви бачите, дана бджолородина, бджоли збентежені, але зараз я їм підставлю маточку і вони заспокояться. Матку я буду брати з нуклеуса, який стоїть поруч. Нуклеус двохмісний. Відкриваю і шукаю матку.
На першій шрамці. От подивіться, от красуня наша ходить, яка буде підсаджена у цю бджолородину. Ось так, раз. І клевер закриваю. Не бійтеся брати матку за грудку, їй нічого не буде, навіть при тому, що вона плідна. Підсаджувати буду через пересилочну кліточку, відкриваю і пускаю сюди матку. Ось так. Як ви бачите, от вона бігає. Тут відкриваю те віконце, через яке бджоли можуть зайти до матки, але матка вийти не зможе. І прикриваю це віконце невеличким кусочком воску. Ось. Такий кусочок є язичка. І беру і закриваю цей отвір. Певний час бджоли будуть спілкуватися з маткою через отвори, а зайти до неї не зможуть. А потім прогризуть місце і зайдуть. Так прикриваю, щоб був невеличкий отвір, щоб бджоли відчували, що тут можна пробратися до матки, розширивши цей отвір. Маточка знаходиться в кліточці. Зараз положу кліточку сюди, подивлюся, як бджілки відносяться до кліточки, в якій є матка. Як ви бачите, вони нею цікавляться, але через певний час ми дізнаємося, чи вони цікавляться нею від того, що вона їм сподобалася, чи вони цікавляться нею по причині того, щоб її знищити. Так як дуже велика площа контакту матки з бджільми, то я ось цією стороною, де велика площа, поставлю кліточку таким чином, щоб оці всі отвори закрити, і щоб доступ бджолам до матки був тільки через ці отвори і через ті. Роздвигаю рамки. Тепер добре зажимаю кліточку, закриваю дану бджолородину.
Зараз сімнадцята година, ще сюди злетиться до ночі багато бджоли, і повернуся до цієї бджолородини завтра для того, щоб перевірити, як відносяться бджоли до матки, яка знаходиться у кліточці.